Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Правила безпеки під час воєнних дій. Після початку повномасштабного вторгнення в усіх регіонах України існує постійна загроза ракетних атак. Населені пункти опинилися під окупацією. На звільнених територіях залишається багато мін та нерозірваних боєприпасів. Треба знати загальні правила безпеки в умовах війни. Довіряйте тільки близьким знайомим. Це батьки, родичі, опікуни, друзі, добрі сусіди, вчителі. Не віддавайте свої документи незнайомим людям. Не переміщуйтесь наодинці. Найкраще завжди перебувати в супроводі знайомих дорослих. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Не погоджуйтесь на пропозиції незнайомих людей. Не ігноруйте звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу. Не піднімайте незнайомі чи підозрілі предмети, навіть якщо вони привабливі. Під час воєнного стану загрози життю і здоров'ю людей існують на всій території України. Особливо небезпечно перебувати в зоні бойових дій чи поблизу неї. Крім постійних обстрілів і руйнувань, тут є проблеми з продуктами, питною водою та ліками. Саме тому з територій, розташованих поблизу лінії розмежування, оголошується обов'язкова евакуація населення. Ризики в зоні бойових дій. Загроза потрапляння під обстріли, загроза вибуху, техногенні аварії. Залишені боєприпаси, загроза отруєння небезпечними хімічними речовинами, контакти з озброєними людьми. Бувають ситуації, коли доводиться спілкуватися з озброєними людьми, наприклад, на блокпостах. У такому разі потрібно спокійно поводитися та чітко виконувати вказівки військових. Якщо ваш населений пункт перебуває під окупацією, існує висока ймовірність зустрічі з окупантами. Пам'ятайте, ваше головне завдання – не викликати в них підозри і уникнути конфлікту та арешту. А саме, відповідайте коротко, не реагуйте на провокації, якщо вас не затримують, ідіть геть. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!